Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Діти, я рада усіх вітати на нашому занятті. Сьогодні ми з вами відправимося у країну геометричних фігур. Щоб туди потрапити, нам потрібно пройти по стежці із геометричних фігур. Погляньте, ось перед нами стежка, і на ній зараз з'являтимуться фігури. Нам треба їх назвати, і тільки тоді ми зможемо потрапити до країни геометричних фігур. Ну що, давайте називати. Квадрат, круг, трикутник, квадрат, круг. Так, усі фігури назвали. І ось перед нами країна геометричних фігур. Погляньте, який замок стоїть чудовий. Ну що, вирушаймо? Геометричні фігури дуже люблять гратися на ігрових майданчиках, які повсюди в тій країні є. У них на майданчиках є пісочниці, різні гойдалки. Діти, а ви любите гратися на дитячих майданчиках? Давайте пограємо в гру «Геометрична гойдалка». Діти, погляньте, ось гойдалка, і на ній полюбляють бавитися геометричні фігури. Будемо з вами дивитися, що це за фігури, і рахувати їх. Яка це фігура? Так, це квадрат. А ось і ще геометричні фігури. Погляньте, серед них є ще один квадрат. Давайте порахуємо, скільки геометричних фігур квадратів на гойдалці. Правильно, на гойдалці два квадрати. А поруч із квадратами гойдається круг. Давайте порахуємо, скільки кругів гойдається на гойдалці. Так, правильно, один. Діти, а яких геометричних фігур більше? Квадратів чи кругів?
Правильно, квадратів більше. А що нам треба зробити, щоб і кругів, і квадратів стало порівну? Правильно, додати іще один круг. Молодці! Діти, ну а тепер кругів і квадратів порівну? Так, правильно, тепер їх порівну. Кругів стільки ж, скільки і квадратів. Ось перед нами нова гойдалка. Давайте подивимось, а які геометричні фігури гойдаються на цій гойдалці. Погляньте, це трикутник, а поряд із ним іще один трикутник. Давайте порахуємо, скільки всього трикутників гойдається на гойдалці. Правильно, на гойдалці два трикутники. А поруч із трикутниками на гойдалці гойдається круг. Діти, порахуйте, а яких фігур більше – трикутників чи кругів? Правильно, трикутників. А що треба зробити, щоб геометричних фігур стало порівну? Так, правильно, треба додати іще один круг. Ось він з'явився, і тепер фігур стало порівну. Молодці! Ви знаєте, діти, наші геометричні фігури полюбляють створювати різні малюнки. І тому я пропоную пограти. Ось перед нами є ось такі малюнки, це зразки, і на них є якесь зображення. І це зображення складене із геометричних фігур. Ось перед нами квітка. Бачите, серединка – це круг, пелюсточки теж із круга, а вазончик зроблений із трикутника. І от я вам пропоную розглянути зразки та спробувати самостійно викласти вдома із геометричних фігур різноманітні малюнки. Та не забувайте про зворотній зв'язок, надсилайте свої роботи, я дуже на них чекатиму. Діти, ось ми і побували з вами в країні геометрії. Було дуже цікаво, ви усі великі молодці. Давайте вже будемо прощатися з вами. До нових зустрічей! Бувайте!
Мавпа мама зранку встала на зарядку, а її малята бігають на п'ятках, на п'ятках, п'ятках бігають кумедні мавпенята, на п'ятках, п'ятках бігають маленькі мавпенята. А татусь ведмедик лапки піднімає, Як набрати сили, ведмежат навчає. Лапки, лапки, лапоньки, ведмеді піднімають. Лапки, лапки, лапоньки, всі дружно виставляють. На галявці зайці бігають, стрибають. Як швидкими стати, добре вони знають. Стрип, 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 стрибають, веселі зайченята. Стрип, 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 стрибають, разом тренують лапи. На зайців хитрунка лиска поглядає, бо для лисеняток їх впіймати має. На носках тихесенько малеча походжає, полювати матінці вона не заважає.
Дидактична гра «Що зайве?». Вам необхідно розглянути предмети і визначити, що зайве і чому, порівнюючи їх за розміром, кольором та формою. Що зайве? Вірно. А чому? Правильно, тому що це яблуко велике, а всі інші маленькі. Що зайве? Вірно. Чому? Тому що цей гарбуз великий, а всі інші маленькі. Що зайве? Так. Чому? Тому що цей листочок великий, а всі інші маленькі. Що зайве? Так. Чому? Тому що ця пірамідка велика, а всі інші маленькі. Що зайве? Так. Чому? Тому що цей жучок великий, а всі інші маленькі. Що зайве?
Вірно. Чому? Тому що у круга нема кутів, а у інших фігур є. Що зайве? Так, а чому? Тому що круг жовтого кольору, а всі інші фігури зеленого. Що зайве? Вірно. Чому? Тому що квадрат жовтого кольору, а всі інші фігури блакитного. Що зайве? Вірно. Чому? Тому що цей листочок зеленого кольору, а всі інші оранжевого. Що зайве? Так. Чому? Тому що помідор червоного кольору, а всі інші овочі зеленого. Що зайве? Так. Чому? Тому що слива фіолетового кольору, а всі інші фрукти жовтого. Що зайве? Вірно. Чому? Тому що цей грибочок великий за розміром, а всі інші маленькі. Молодці! Гарна робота!